Е, Не знаю, що почати. Е, Так, у нас виникло питання щодо е, нашого здійснення торгів- торгівельної діяльності та розміщення тимчасових споруд, а саме лотків, які стоять вздовж е, проїзда е, біля ринку. Е, Ми туди виходили комісією. Е, Я здійснила, зді- е, роз- виписала попередження вла- ну, власникам, там, де власники сказали, що це їх лотки, про те, що лотки не повинні розміщатися на проїзді. Е, Пізніше ми вияснили, що у нас е, в дві тисячі дванадцятому році селищною радою було прийнято рішення про визначення місць торгівлі в зв'язку з тим, що на ринку не вистачало місця і у нас здійснювалася стихійна торгівля майже по всій, по всій території Саврані на вулицях, було визначено місце для торгівлі на, ось здесь на майданчику на розі вулиць Соборна і Миру і проїзд до ринку. Там теж разрешили здійснювати торгівлю з машин, лотків і...
Там не визначено, що проїзд до ринку. Там написано на розі вулиць і
Ну, там було... Ні, на розі вулиць і проїзд до, до території ринку.
в рішенні такого не
Про, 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 прочитай. Під'їзд, під'їзд до ринку.
Зараз скажу. При в'їзді, при в'їзді, так, при в'їзді на Савранський ринок площею сто двадцять шість квадратних.
А, при в'їзді до ринку. Е, на даний час, виходить, тот проїзд повністю в базарні дні повністю у нас використовується для здійснення торгівельної діяльності, що суперечить е, і правилам благоустрою, а також єдиним правилам охорону, охорон, ремонту та утримання автомобільних доріг, вулиць, е, залізничних переїздів, правила користування ними та охорони. Е, Тому ми пропонуємо винести на сесію е, інше рішення про визначення місць для торгівлі з автомобілів, лотків та тимчасових споруд на території селища Саврань, Савранської територіальної громади та визнати е, нечинним то рішення, яким було визнано місце торгівлі при в'їзді до Савранського ринку. Проект рішення можна зачитати?
Тобто на повороті самому не можна торгувати з машини.
Та проект рішення, підождіть, питання зараз, бо проект рішення.
Е, Почита...
Висновки будівельної комісії запитайте.
Ні, дивіться, почитайте е, уважно рішення. Савранська селищна рада пропонує цим людям перейти на приватні ринки, це до Мельника і до Копійки. Е, Скажіть, пожалуйста, чи має право Савранська селищна рада вказувати, де людям торгувати? На сьогоднішній день, де я хочу торгувати, там і є. І ще, дивіться, там вони давали попередження, коли виходила Савранська селищна рада а, в складі Галини Гоцул, нашого за- замісника, він, до речі, навірно, пішов.
Є, да? І е, ще п- п- поліції. Це все пішло із-за того, що Руслана Мостова написала заяву. Ні, не так. От Галина Вікторовна мене поправила. Сказали, що побрати базар не убирати, частина базару не убирається. Е, Там, де лотки. Попросили, попередження було про забирання лотків із проїзду. Е, Де, до речі, тільки по заяві е, написала заяву Руслана Мостова, е, що е, про незаконний збір коштів.
Із поліції була ще заява.
І тоді поліція написала на селищну раду, що м, покажіть, що це за земельна ділянка, як нам діяти. На що була визвана комісія е, з заступником. Я в той день теж прийшла. Ну, чого я прийшла? Тому що я на своїй комісії внесла пропозицію, щоб зробити з людьми обговорення по поводу цього проїзду і прилежної ділянки, де шістсот квадратних метрів, там де овочі і риби, що, як далі діяти, і щоб без переплат вони могли торгувати там. Е, ну, внести свої пропозиції. Коли я прийшла е, до Світлани Володимирівни, моя пропозиція навіть не винеслася, навіть не обговорювалася і не винеслася. Ну, вже робоча була група створена.
Ще півроку тому.
Ні, ні, ну, півроку тому. Но діло в тому, що за, за мою пропозицію всі забули, а робоча група була створена уже про попередження. Я думаю, ладно, я піду на базар, ну мене не, не включили в групу, так сложилось, хоча я просила, чомусь мене не попередили. Коли я прийшла, ви знаєте, що було на базарі. Наш, ось, я, я говорю, очі при людях, наш замісник стоїть, у мене всі відео є, і дуже кричить, а він у нас високий. І я дивлюся, що за крик, що за скандал на базарі. Біжу туди, дивлюся, він кричить до такої степені на людину. Я достаю камеру, і він ну, заспокоїться. Ну, наш замісник. Це лице нашого голови. Значить, він до такої степені кричить і сидить жіночка тут така, якій вісімдесят шість років, і чоловік уже зібрав чемодани. Я кажу, а що вас, на вас кричав е, замісник? Вони кажуть, да, він так не мав права поводитися, говорив на ти. І багато людей дуже на це звернуло увагу. Коли я почала йти далі питати, то Галина Вікторовна собі спокійно внесе попередження про знесення лотків. Е, все время наш е, замісник е, ходить з, е, скажіть мені, визванює нашого гудзя і починає щось розбиратися, непонятно. Але е, уже спокійній, в спокійнішій формі він іде і говорить, це депу-, я по, по рішенню депутатів. Він обманює, і звідки береться, що депутати, що? Що депутати вирішили і зробили закритий базар. Тобто, словами нашого директора базара Гудзя, він теж казав, що це депутати рішили і так зробили. Так само у нас Прилипко говорить. Це за рішенням депутатів ми вам вносимо попередження. Скажіть, пожалуйста, в нас було рішення депутатів винести попередження, щоб зняти лотки? Не було. І е, отак він проходився до людей і на повищених тонах. Тому я вважаю, що е, рішення поки не треба скасовувати, вивчити, а лотки вже люди.
Що дійсно було рішення комісії, яку ви очолюєте, на підставі якого ви дали пропозицію комісії вийти, ви дали пропозицію комісії, яка у нас є, вийти на ринок і встановити межі, і е, довести, довести е, тим, хто здійснює торгівлю, межі е, земельної ділянки, яка е, відноситься до комунальної власності, а яка е, відноситься до е, території, на якій можна здійснювати торгівлю.
Да, я якраз скинув, даже написав на Матвійчук, наша несуть свої. Сейчас я скину.
Ми виходили на ринок в складі комісії.
Угу.
Є підтверджуючі документи, і є підтверджуючі документи, що це була ваша ініціатива, і ви зробили цю пропозицію.
Щас, щас, щас.
Але там ще було питання також. Це заява Мостової про те, що там в неї скидують сміття, і була заява з поліції, матеріали з поліції, що там здійснюється торгівля. Це було три питання, які пов'язані один з одним. Ну, висновок вашої комісії дійсно існує.
Та нема питань. Які питання?
І ми в рамках цього вашого рішення виходили не по заяві Мостовій, але ми розглядали разом всі ці три питання. Ми до Мостової зверталися, ми підприємців попереджували, що там здійснювати торгівлю не можна, і ми попереджували керівництво ринку, щоб вони розібралися зі своїми всіми лотками, що вони там встановлені незаконно. Ми надали припис, що їм потрібно це питання вирішити у місячний термін. Це стосовно першого. Друге, дійсно, на ринку була така атмосфера, що там дуже громко усі, всі розмовляли.
Ви дуже кричали. Ви, ви, не мали, ви не мали права так кричати.
Давайте я, давайте я закінчу. Ви, я закінчу. Там дуже голосно всі розмовляли, і людям не подобалось, що їм вказували, що торгувати не можна.
Ні, це ви дуже голосно.
Да, ми це проводили.
З такою подачею, як ви подавали, так не може робити.
Якщо, давайте я закінчу.
Ага.
Якщо у вас є особисте негативне до мене ставлення, то у мене прохання не переносити у професійну площину.
У мене до вас немає негативного.
Я знаю про ваше особисте негативне ставлення. Ви одна е, із депутатів, яка не підтримала моє призначення. І вже, і вже тоді ви виразили мені е, деякі неподобання. Я не знаю чому, але це інше. Я не беру це до професійної діяльності. Ми були на ринку, ми були на ринку.
Я вам можу назвати причину.
Да. Ми е, проводили, проводили роботу, яку ви нам на підставі цього рішення доручили.
Не безпідставно.
І я ссилався на це. Коли люди питали, а чому це так, чому ми не можемо тут торгувати, чому на цих ділянках не можна здійснити торгівлю? І я вказував, що є ваше рішення. І це рішення, ви ж депутат, ви, ви, ви очолюєте, ви очолюєте цю комісію?
Неправиль... Ви неправильно розтрактували моє рішення.
У мене всі є наявні документи, я можу ознайомити і з вашим рішенням цієї комісії, і з нашим виходом, як комісія була створена, і які висновки наша комісія зробила, і яку роботу ми зробили по цьому виходу.
Давайте. Давайте.
Розумієте? І якщо ви зараз уникаєте відповідальності за своє рішення, це одна справа.
Ні, ні, я не відповідаю.
Давайте не будемо.
Якщо ви хочете по-іншому трактувати відбули події, які відбулися, то я розказую, як воно є.
Послухайте, це треба обговорити.
Е,
Можна, можна слово?
Підожди, підожди, все, ви закінчили, да,
Це рішення ніяким чином не
Е,
дякуємо, Андрій Валерійович.
стосується. По рішенню розберіться по проекту, а
послухайте.
Але
потім по розмовах.
Людмила Олексіївна, можна додати?
час, що рішення розбиратися, Олена Вікторівна, я, будь ласка, ви як юрист поясніть.
Я прошу, дивіться,
Що я маю вам пояснити? Я не ходила на...
Ну ви ж включені в комісію.
на... Ні, я не включена комісію.
можна я звернуся до комісії?
Да, да, будь ласка.
От дивіться, я вам пропоную перед тим, як ви будете приймати якесь рішення, от розділити цю проблему на дві частини. От у нас є, можливо, я не правий, але суб'єктивно, от у нас є дорога. У нас був випадок, ви всі знаєте, ви місцеві, що була заїхала машина і дуже багато було людей травмованих.
І загиблих. Загиблі там були.
Ви зі мною погодитесь, що торгувати на дорозі, оцей випадок може бути раз в житті.
так випадки везде, і в школах, і в навчальних закладах, везде є випадки.
Але, Леонідівна, дайте мені сказати,
Дайте, дайте.
Добре.
прошу. От. Тому з дороги треба піти. По-перше, це проїзд. По-друге, випадки мають, можуть бути різні. Війна. У нас є приміщення, можливо, комусь може стати плохо. Там і ресторанчик, чи як він зветься, потім офісне приміщення, потім магазини. Там є пожежний водойом, до якого теж, можливо, треба буде, щоб під'їхала машина. І коли оце все на дорозі, туди заїхати неможливо. Уже там, де торгувати людям, давайте будемо розбиратися в другу чергу. А зараз треба з дороги піти, щоб це був проїзд. Був реальний проїзд. І в нас виходить, що в нас є одна територія ринку і, умовно, друга територія ринку. Але проїзд має бути проїзд.
Шановні
Крім того,
Дивіться,
депутати,
можна одну ремарочку, одну буквально.
Я ж...
Крім того, ще раз наголошую, цим рішенням, яке зараз пропонується визнати таким, що втратило чинність, визначено, що право на торгівлю з лотків є лише при в'їзді на ринок, тобто ось коло цієї вивісочки, де написано Савранський ринок, по, по, по дорозі, не по дорозі оцеї.
Бороться.
Тобто тут вже є прямі, е, прямі підстави для того, щоб іти людям вручати ті приписи, попередження, штрафувати їх.
Та і при в'їзді там теж не можна, якщо бо...
Ми цього не робимо. Ну треба якось це питання упорядкувати. Це не значить, що там хтось хоче заборонити комусь. Там є місце, де, де торгувати поки що.
Крім того, там же
Там
Можна?
звернулася ця.
рядом є ділянка, хай торгують.
Можна?
давайте будемо поступово робити.
Можна? Давайте поступово.
Давайте я. Дивіться, е, пропонують нам два ринки, я наскільки я розумію. Ось отут і коло Копійки,
Та вони приватні, вони
Ні, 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 ви, ви трошки
так?
приватні.
не розумієте.
Я, я розумію, що це вони приватні. І якщо обикновенна людина вийшла продати ту бутилку молока, чи там, чи сиру, чи ще що, і їй треба буде ще заплатити за той лоток,
Угу.
Там так само.
Не...
Не, не.
а там вони платять?
І дивіться, я е,
Платять, чи ж не платять?
А кому вони платять?
на комісії починок Алли, я запропонував, я не знаю, внесли це чи не внесли в
Вони там рекет займаються.
Хай визначаються на якісь міста для таких людей.
протокол, але е, я запропонував запросити керівника ТОВ «Південний Буг», ну як варіант, е, І проговорити з ним ситуацію, аби вони виділили от якісь там місце, де можна поставити ті лотки і зробити бюджетний ринок.
Угу. Я буду.
Для бабусі.
Ото про що ви кажете, для тої
Да.
Частково, для таких
бабці,
От
людей, так.
яка принесла десяток яєць або пів відра
е,
Ну, Олег Миколаївич, я розумію вас дуже.
картоплі. Да.
Е, а з другої сторони, да, що ми не можемо зараз це прийняти таке рішення.
А з другої частини ринку?
Давайте обговоримо спочатку, будемо торгувати, а потім
Можна?
Звичайно.
Можна?
будемо дорогу будувати.
Людмила Олексіївна, можна?
зразу там обговорення.
Зразу люди, люди на нас,
І я хочу додати.
Потім, щас, дайте.
знаєте, ми не можемо так.
Людмила Олексіївна, можна?
Да, так.
Значить, дивіться, на прошлому місяці, послухайте уважно, в прошлому місяці на будівельній комісії, депутати, будь ласка, послухайте, на прошлій будівельній комісії будівель-, будівельна комісія винесла рішення, депутати, уважно, будівельна комісія винесла рішення.
Да. Завжди політика на першому місці. Ми не ваше комунальне. Благоустрій,
Створена у нас є півроку тому е, робоча група по виходу на базар разом з поліцейськими, з депутатами, з будівельної комісії, щоб ця створена робоча група вийшла на територію ринка, подивилися, визначилися, щоб нам начальник земельного відділу показав межі. Ми проголосували за ті межі, але ми не знаємо, де вони. Де межі е, ось, Оксани Леонідовни, де межі комунального ринку, де межі, де дороги.
Там Оксани Леонідовни немає.
Ми вирішили, щоб ми вийти, вийти нашою робочою групою і це все вивчити. На що селищна рада створила свою робочу групу, депутатів не запросила, і ми це питання ми зараз на будівельній комісії ми винесли на довивчення. На довивчення.
Тому що ще не створена навіть земельна
Правильно, я теж так, я теж за те, щоб дати дозвіл.
Ми не виходили.
ділянка, де мо... можна я добавлю?
Да.
винесення до вивчення — це загальні слова, які нікому
Дивіться, от перед тим, як скас... Олена Вікторовна,
Ну, розібратись треба з цим,
нікому не.
Олена Вікторовна, перед тим, як скасувати, шановні депутати, перед тим, як скасувати дане рішення, треба зробити умови для тих людей.
ради Бога.
Правильно я говорю? Що ж їх відправити, як ви говорите, що на ті приватні ці ринки, якщо ми маємо зробити спочатку умови, а потім скасовувати рішення, щоб люди бачили. І по поводу при...
Ну так ми про це ж і говоримо.
І по поводу Прилипка. Дивіться, зараз іде обман. В чому обман? В тому, що він сказав, що з вашої... Подождіть, я договорю, я
Та вже ж це.
Ну,
договорю, бо мене це ніяких предвзятостей немає. Що, в чому обман? Він каже, що виходила робоча група і по мому, по моїй, по від пропозиції нашої комісії будівельної. Але в чому питання? Коли я прийшла в той день, по моє питання Світлана Володимирівна навіть не виносила і не розписувала, за що в нас була дуже неприємна розмова. А ви вже пішли з робочою групою виходити. Це в той самий день було. Ви розумієте, я дійшла до Галини Вікторовни і до Світлани Володимирівни. Так було, Світлана Володимирівна сказала, ви мою пропозицію винесли, а ви кажете, я не мала коли занести Олегу Миколайовичу.
Це було четвертого числа, а п'ятого вони виходили.
Це, не, не, це було в той самий день.
І це було в той самий день. І чому я пішла на базар? Тому що в той самий день моє, мою пропозицію ніхто не розписав, ніхто нічого. А зараз мені Прилипко говорить зовсім іншу ситуацію. Скажіть, де обман? Ця людина обманює і каже, що у мене до нього якісь непредвзятості. Я вас просто відчуваю, де ви обманюєте і де ви уходите, і як ви ходите по базарі, і що ви робите. Ця людина приходить. Мені було сказано, що я возле магазина ніхто і мене звати ніяк. Він приходить, ще секундочку, я договор, я договорю, я договорю.
Давайте на образно вже не переходити, будь ласка.
Він приходить і каже, понімаєте, як вам сказати, так керівник не ви...
Да. Це вже не стосується цього.
Та послухайте, я розкажу, непредвзятості, я не люблю, коли на мене говорять. Цей керівник приходить і починає бігати возле магазина і кричати, це ваш магазин, а де ваші, а де ваші межі?
Хто не любить, коли на нього говорять? Вона все время говорить, ніхто не бачить.
Це так веде себе керівник?
Оксана Леонідівна, зауважу, що зараз на нас всіх хтось щось говорить.
Ну, дякую, да, це...
Та не Олена Вікторовна,
Давайте не будемо проводитися
Так, давайте по
Олена
площиною
суті, по суті,
Вікторовна.
Давайте
спору.
Галина Вікторовна,
послухаємо.
Постійно на нас хтось щось говорить.
є в кого ще які пропозиції?
Будівельна комісія на довивчення ви визначилась з цим питанням.
Питання до вивчення, тому що люди все одно повинні тих десять яєць продати. У нас зараз
Це так.
Поки немає умов.
пенсіонери саме більше торгують у нас там
Що не співати?
А там же ж маленька діляночка, ніхто ж не забороняє їм там торгувати.
пенсіонери, які, вон, які ви знаєте, які пенсії маленькі. Треба знайти, щоб вони могли спочатку торгувати і не платити за тих двадцять яєць, що вона продає гроші.
Спочатку, да, розібратися, да, і де їм торгувати, а потім вже будемо все закривати. Спочатку треба розібратися, де торгувати, люди добрі.
Угу. А то скасують зараз рішення депутати, а тоді скажуть, а це депутати винні,
Да. А потім, да, депутат.
Так, так, перекрутять, перекрутять все.
що за них беруть гроші.
У нас, я ж говорю, всі ті гроші тільки
Так, я ставлю питання
Послухайте,
Слухайте, якби це питання не
проект.
а ви мали, Галина Вікторовна, ви мали право людей попереджати, якщо ще не скасоване
піднімалося, а потім торгувалися і торгували. Маю право. Галина Вікторовна, чого п'ять
Я
рішення це?
років нічого не робилося?
попереджала людей за торгівлю, я попереджала людей за
Оксана Леонідовна, будь ласка, шановні.
А як нещасний випадок,
розміщення торгових лотків, тимчасових споруд на проїзді.
Я ставлю питання на голосування. Галина Вікторівна.
Я ні за
Галина
На
торгівлю
Вікторівна.
хвилиночку уявіть,
нікого не
Але рішення ще ж
трапляється якийсь нещасний випадок.
Запитувати ви не будете,
навіть не знали, що рішення є.
я ставлю проект рішення на голосування. Хто за те, щоб винести даний проект рішення на сесію, прошу проголосувати.
Я говорю, що на, на хвилиночку уявляйте, що якийсь нещасний випадок е, трапляється. Це, вибачте, може бути стопроцентово.
Хто за?
А що ви на сесії будете вирішувати?
На хвилиночку. Кого зроблять винуватим?
Ну, проект
Ну, от що ви на сесії
От
рішення.
будете?
цікаво.
А хто за те, щоб із пропозицією на довивчення?
Ставте два питання, да.
Ще раз наголошую, що на сьогоднішній день дозвіл торгувати тільки при в'їзді.
Олена Вікторівна.
Це ні на маленькій території, ні на дорозі дозволу торгувати нема.
Немає.
Це просто ми закриваємо на це очі, тому що це люди, ми це розуміємо. Але все одно цю проблему треба вирішувати. Яким чином вирішувати вам?
Ми вирішуємо, ми хочемо це питання.
Хорошо, демонтувати ворота треба?
Ви спочатку, ви спочатку надайте робочі місця, а потім вирішуйте.
Питання, де будуть торгувати люди, ну пойміть, що вони винесли тих двадцять яєць, і вона ще заплатить і заплатить більше половини грошей за ті яйця.
Я це розумію. Ніхто ж за ті двадцять рублів, за ті двадцять яєць ніхто не
Шановні депутати,
Ні, так не за
говорить.
члени
Ми
Скажіть, будь ласка, демонтувати
двадцять яєць, але
мова йде.
ворота потрібно?
стоїть автобус, який привозить чотири тонни
Олена Вікторовна, чому спочатку создайте умови, а потім робіть рішення?
Я не зобов'язана закривати.
е, овощей і торгує там.
Я говорю про
Ну,
Ну
проблему, яку треба
Я,
не так,
вирішити.
а, ну,
так?
Ну, це
да, так
Олег
неправильно.
сімнадцять років вона не вирішувалася, а зараз ви хочете
Миколайович,
Ну ми тільки говоримо, ми не вирішуємо.
вирішити. Олена Вікторовна, поки не
шановні члени комісії,
Ми тільки говоримо,
нададуться робочі місця,
хто за те, щоб
ми між собою
нічого ніхто не робить.
винести даний проект рішення з пропозиції на довивчення, прошу проголосувати.
сваримося. Нащо нам сваритися? Нам треба вирішити цю проблему.
Хто за?
Ви якісь конкретні шляхи до
На довивчення?
Так, хто проти?
вивчення і хто має довивчати, я це питаю.
Хто утримався? Ви утрималися?
Ще вийшов.
А, зовсім не будете голосувати.
Що, що?
Такі питання беруть, так легко все.
А як вийшли?
Та що?
Та демонтаж торгових лотків, столів і так далі. Дане попередження суперечить рішенню сесії Савранської селищної ради від тринадцятого нуль сьомого дванадцятого року про визначення місць для торгівлі з авто-, з автомобілів та лотків на території селища, а також є перевищенням службових повноважень членів виконавчого комітету. Більше того, було заявлено, що на наступній сесії зазначене рішення буде скасоване. Тобто член виконавчого комітету намагається без рішення депутатів вирішити питання, котре зачіпає інтереси цілої групи громадян та фізичних осіб-підприємців. У зв'язку з цим ми просимо депутатів не допустити скасування чинного рішення, яке дозволяє торгівлю на прилеглій до ринку території. Вважаємо, що дії членів виконавчого комітету спрямовані виключно на задоволення інтересів керівництва ТОВ «Південний Буг В В», котре на-, е, нарешті за сімнадцять років діяльності спромоглося укласти договір оренди земельної ділянки Савранського ринку і почало сплачувати кошти до місцевого бюджету. Тепер керівництво товариства руками членів виконавчого комітету намагається насильно загнати підприємців на орендовану територію і продовжувати, і продовжувати стягувати з них плату, яку вони понад десять років стягували, незаконно стверджуючи, що вся прилегла територія знаходиться у їх законному користуванні. На сьогодні площа, де здійснюється торгівельна, е, торгівля овочами і, е, рибопродуктами, виділена в окрему ділянку, і ми просимо селищну раду створити нам комунальний ринок для здійснення підприємницької діяльності доброчесними громадянами, котрі не хочуть мати справу з шахраями з ТОВ «Південний Буг В В». Це дасть можливість не тільки зберегти наші робочі місця, забезпечувати свої сім'ї в такий складний час, але й поповнювати селищний бюджет. Також просимо депутатів до створення альтернативного комунального ринку не скасовувати рішення, що дозволяє торгівлю на прилеглій до ринку території. В свою чергу, якщо рішення, до, що дозволяє торгівлю, ви вирішите залишити чинним, ми зобов'язуємо прибрати свої робочі місця після торгівлі, прибирати лотки, які були встановлені нами попід вулицю Центральна, та сплачувати добровільні внески З С У. Так ми ж вже відхилили, на довивчення.
А хіба це питання не треба було перше?
Ні, попередньо, да.
Проект не стосувався оце от колективного звернення.
Ні, ну дивіться,
Проект стосувався визначення місць торгівлі.
Дивіться, щодо, щодо створення.
спочатку треба було це винести питання.
Спочатку це да.
Оце спочатку треба було це колективне звернення винести, а потім
Конечно, вони спеціально так.
Колективне звернення стосується створення комунального ринку.
уже то питання, проект рішення про скасування.
Ви, ви чуєте, що просять? Створення комунального ринку. От
Дивіться, Якщо створити
Так.
Почекайте, тут про депутатів наголошують.
комунальний.
Тут і тут, і тут обговорюється про прилеглу до рішення.
Можна, е, я два слова перед вами встав. Е, Лена Вікторовна, е, якщо я правильно пам'ятаю, е, на сьогоднішній день вже заборонено створювати комунальні підприємства законом.
Підприємство.
Ні, так у нас є ж ка пе «Саврань».
Ні, просто ми ж вже розглядали, ми ж
Да.
Так ні, спочатку треба було цей лист
зробили.
Щоб ви, ну там дивіться, скільки
розглянути, а тоді вже скасовувати
Шановні
підписів, там
чи не
депутати, я
підписів.
скасовувати.
вибачаюся, в цьому листі е, підприємці просять розглянути можливість створення комунального ринку.
Так ми бачимо. Можливість.
І не скасовувати рішення.
От вони просять від вас, які, яке ваше бачення е, в цьому питанні.
І не скасовувати попереднє рішення, Олена Вікторовна.
А для чого ви тоді
Правильно,
А ви...
винесли то питання
рішення вже пройшло.
Дивіться, якщо, якщо ми
першим?
Ваше бачення.
створюємо, якщо створювати комунальний ринок, це ми робимо директора, бухгалтера і два прибиральника.
Ні, послухайте.
І тоді їм треба виділяти, це ж комунальний ринок створюється, це віддільна організація.
Ні.
Хоча її зараз на сьогоднішній день справді заборонили робити, тільки вже фізичні. І навіть наше комунальне підприємство, хоча на сьогоднішній день, щоб було е, не
Ким?
І К Н П наші так само,
це, не комунальне вже. От.
Ось що не
лікарні так само будуть.
І комунальне.
побілимо,
Та які вони будуть?
І тепер, а
у
Та
тепер,
Та які вони?
зв'язку з цим ми
послухайте!
Комунальні.
просимо депутатів, не, та не
якщо, якщо ми робимо комунальне
Сергій Анатолійович, та послухайте!
комунальне, при чому тут комунальне? У зв'язку з цим ми просимо депутатів не допустити скасування чинного рішення, яке дозволяє торгівлю
Перед цим вони просять
колективне звернення,
на прилеглій до ринку території.
Ну ви ж вже
Все.
То чому цей лист ви не винесли
Та підождіть, ви ж все перекрутили. Все
ні, я
першим?
перекрутили.
розумію, як
Там
Послухайте, це можна
зробили
написано,
ярмарку в
комунальний ринок,
Звернення.
городах роблять.
звернення до...
Сергій
Пояснити можна чи ні?
Я читаю, я читаю.
Анатолійович,
Це
Поясніть.
це можна робити ярмарку, це можна робити що угодно.
колективне звернення розглядається в різному, тому що проект рішення по ньому не робився.
Тихо!
На комісію виносяться в першу чергу проекти рішення, які підготовлені до розгляду для того, щоб винести їх на сесію. Оце і все.
а колективне звернення
То проекти рішення
Угу.
стосується іменно
першими розглядаються.
Получається так, якщо якби ви не проголосували на довивчення,
ринку, а не то для
Ну, по закону комунальний ринок не можна створювати.
то зараз би скасували це рішення.
Ну все, а ми питання на...
Зато можна ярмарок робити, там не треба документів, нічого, тільки селищній раді треба писати вівторок і чи четвер і неділя, що це ярмарка. Люди будуть виходити і торгувати. І нема питань ніяких взагалі від слова взагалі. Так роблять в городах, розвантажують е, цей.
У нас ринок не завантажений.
В городах взагалі нічого не роблять толку на ринку.
Так я вам говорю, в городах роблять ярмарки, вмісто ринку, там, де, там, де
Це стихій, це стих... В городі це стихійні ринки.
Це стихійні ринки, за які штрафи платять люди.
нельзя торгувати, не називати ринок, це ярмарка.
Це в городі кругом Староконки, кругом Южного базару. Там.
Послухайте, я вивчала це питання.
Там стихійні ринки виходять в суботу, і ніхто нічого не платить, вони стоять так само під дорогу то по
Отак, о, от,
Оксана Володимирівна, ну, будь ласка, вже
алеях торгують.
добре.
Ну, у нас так само не
слідуюче питання. Ми вже
Так
То стихійні,
приходить.
давайте, давайте ж, а що з
то стихійний
А, а що?
тим рішенням? Якось
ринок. А то,
А ми не
рішиться?
що
ріш... ми не голосуємо за це, ми просто розглянули питання.
Так, що ж дивіться, ви про рішення проголосували, просять, то може передивитися то рішення, раз просять люди по
це обговорення.
Яке то
цьому рішенню.
Так ми ж його відхилили на довивчення.
рішення? Так на довивчення.
А, ви
Між іншим, за
На
написали?
цей, за цей
довивчення.
Хорошо, ну вже.
лист також треба давати відповідь. Яку відповідь нам давати за результатами
Згідно закону,
На дово.
обговорення?
комунальний ринок на під час війни не створюється.
не під час взагалі
Не просто вже не
Не під час війни.
комунальний, вже не
створюється взагалі.
Взагалі, взагалі, да,
створюється.
Не ринок не створюється, а
Комунальний не
пояснюємо так.
підприємства комунальні вже
Комунальні підприємства
А комунальні підприємства, ну,
е,
А питання, питання
існуючі мають
Квет можна.
скасування того рішення депутатами винесло на довивчення.
ми вже, да, ми вже ж
Отаку
Ага, все.
вивчили.
відповідь і дасте.
кожна комісія дає Бачення. Це треба.